Ну і насправді, насправді не тільки у Києві нас може чекати небезпека. Удари не тільки по лінії фронту, а й також і по тилах, по Києву, по інших обласних центрах. Очікувати на обстріли на День Незалежності України все-таки варто. Ось так вважає експерт Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння Ігор Левченко. Отже, запускатимуть, за його словами, імовірно, як «Іскандери», так і ракети радянського типу. Разом із тим, особливої загрози від десанту Російської Федерації очікувати не варто, попри чималу кількість повітряних суден неподалік лінії фронту. Адже основну силу десантників знищили ще на початку вторгнення, і навіть вони були ліквідовані ще до підходу на ділянках основних сил Російської Федерації. А ось ті, кого не згрібали вже зараз, особливою професійністю, маємо правду сказати, не виділяються. Тим більше вони розуміють, як їх тут зустрінуть наші війська.
Як і пілоти, які керують цими вертольотами, літаками, так і ті, хто мають, по ідеї, сидіти в цих вертольотах в якості десанту, вони дуже добре, в принципі, уявляють собі поточну ситуацію на фронті і дуже добре уявляють, що їх, що їх зустріне. Тобто, до чого, що я маю на увазі, що е, готовність, е, наприклад, тих самих російських пілотів, пілотів е, вдаватися до таких достатньо авантюрних дій можна поставити під сумнів, тим більше, що ми, що так, ми можемо говорити про те, що це авіаційне угрупування, воно достатньо потужне, як літаків, так і вертольотів, але е, ми можемо припустити, що якість, наприклад, е, льотного складу, вона нижча, ніж за станом на двадцять четверте число, на двадцять четверте лютого, тому що багато е, якби більш підготовлених пілотів, вони були вибиті за цей час. Тим більше, я думаю, що е, цей льотний склад, він в морально-психологічному плані е, ну, недостатньо готовий до виконання таких завдань. Ну і головне, що треба розуміти, що е, за півроку війни Росія практично повністю втратила свої е, повітряно-десантні війська. Як мінімум той, е, ту основу, яка знову ж таки існувала за станом на двадцять четверте лютого.